Шановні колеги, партнери, друзі, від імені науково-педагогічного колективу Державного податкового університету вітаємо вас з 25-ю річницею заснування Асоціації платників податків України. Без жодного перебільшення, ваша місія і ваша роль в нашій державі є визначальною. Ви представляєте інтереси платників податків як в Україні, так і за її межами. Ви відстоюєте права та інтереси платників податків в законодавчих, виконавчих органах влади, при формуванні податкової політики та при реалізації податкової політики. Але в умовах військового стану ваша роль і ваша місія ще більше посилюється, оскільки від добровільної, повної та чесної сплати податків залежить незалежність нашої країни. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій, але дуже відповідальній справі, щоб ваша роль і ваше значення в податкових відносинах країни з кожним роком тільки зміцнювалося і зростало, щоб ви об'єднували все більше і більше чесних, добросовісних платників податків, які будуть формувати нову країну. Разом ми реалізували багато цікавих проєктів в галузі оподаткування. Тож я переконаний, що в майбутньому нас очікують не менш цікаві, амбітні проекти, які дадуть користь як вашій асоціації, так і нашому університету. Тож ще раз вітаю з вашим ювілеєм, успіхів вам, слава Україні!